Стало відомо, хто зі світових лідерів приїде у Москву відзначати 70-річчя перемоги Великої Росії у Другій світовій війні. Наразі свою участь підтвердили понад 30 глав держав. Очікується, так би мовити, парад у найкращих традиціях Олімпіади 80. На Червоній площі пліч-опліч з головою Кремля стоятимуть його вірні союзники-диктатори із Білорусі, КНДР, Таджикистану, Казахстану, Вірменії, Азербайджану, Киргизії, Китаю та В'єтнаму. Очікують також на прибуття делегації із проросійської Греції та Ізраїлю та залежного від російського туризму Єгипту. На парад навколо мавзолею приїдуть і деякі депутати Української Верховної Ради.
Огромное национальное богатство.
Хто саме це буде, поки що невідомо.
В нем не допустим предательства и забвения героев.
Проте, яку політичну силу вони представлятимуть, здогадатися неважко.
Всех, кто, не жалея себя, сохраняет.
Не обійдеться і без героїв-терористів із організованих Путіним ДНР та ЛНР.
Приходится в очередной раз обращаться к главам нормандской четверки.
Окремо обговорюється візит президента Франції Франсуа Оланда.
Систематически нарушает режим прекращения огня. На сегодняшний день уже прямо сейчас.
Його прибуття могло б стати перемогою для кремлівської дипломатії. Принаймні, у Парижі поки що офіційно не повідомили про плани Оланда, як і про остаточне рішення по поставці містралів Росії. У Москві заявили, що дають час на роздуми в акурат до початку травня. Тобто або Оланд приїде та привезе Путіну у подарунок військові кораблі, або не приїде, і тоді доведеться вислати гроші, компенсацію за невиконання контракту. Як відомо, про свою відмову взяти участь у путінському бенефісі боротьби із фашизмом заявили прем'єр Британії Девід Кемерон, канцлер Німеччини Ангела Меркель, лідери країн Балтії, президент Польщі Броніслав Коморовський, глава Європейської ради Дональд Туск та інші європейські лідери.